Бюджетна сесія, що відбулася у Прилуках 7 липня, розблокувала роботу міста, в тому числі житлово-комунальної галузі, зокрема і питання відновлення вуличного освітлення. Проте, аби на стовпах вімкнулися ліхтарі, необхідний деякий час, наголошує начальник управління ЖКГ Олег Созінов.
В п'ятницю на 41-й позачерговій сесії міської ради було прийнято програму по використанню електричної енергії для зовнішнього освітлення вулиць міста. Тобто, якщо простими словами, для того, щоб вімкнути в місті освітлення зовнішнє, необхідно було прийняти програму. В зв'язку з прийняттям цієї програми сьогодні управлінням житлово-комунального господарства ще до обіду була запущена процедура закупівель, тобто тендер. Дана процедура закупівлі передбачає визначення виконавця робіт по обслуговуванню мереж зовнішнього освітлення. Тобто це обслуговування 260 кілометрів електричних мереж, буде обслуговуватися більше 6 точок, світлоточок по нашому місту, обслуговуються щити управління і так далі.
Тендерна процедура триватиме 2 тижні. Паралельно з управлінням житлово-комунального господарства конкурсні торги має оголосити і комунальне підприємство «Міськсвітло».
Комунальне підприємство «Міськсвітло» також сьогодні розпочало підготовчі роботи, також для проведення закупівель безпосередньо електричної енергії та її розподілу. Після завершення тендерів будуть укладені відповідні договори на виконання тих та інших робіт, і місто буде з освітленням.
Наразі «Міськсвітло» займатиметься підготовкою системи зовнішнього освітлення Прилук до ввімкнення, повідомляє його очільник Євген Шаповал, підкреслюючи, що працівники підприємства вже не один місяць перебувають у відпустці за власний рахунок через відсутність фінансування.
Працівники підприємства будуть відізвані із власної відпустки. Будемо очікувати, що надійдуть кошти, які потрібно для застосування і для робіт по зовнішньому. Треба зробити обстеження всіх ліній, виявити всі недоліки, які є на лініях, перевірку ТП зробити, ну і відповідно підготувати повністю всю мережу для її використання.
Ці роботи вкрай необхідно провести, так як востаннє вуличне освітлення в Прилуках вмикалося майже рік тому.